Читання, уроки 1-2, частина 1. Тема уроку читання – народна казка, батькова наука. Перегляньте невеличке відео та позначте твір, за яким створено цей мультфільм. Увага на екран! Скажіть мені, будь ласка, за яким твором було створено цей мультфільм? Лисичка-сестричка, Лисичка та журавель, Коза Дереза. Так, Коза Дереза. Відповідь В. А пригадайте мені жанр цього твору. Так, це казка. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Уважно перегляньте відео, запам'ятайте те, що написано. Коли закінчиться відео, пошепки відтворіть із пам'яті речення, яке було записано, і запишіть у ваші підручники. Увага! Скажіть мені, будь ласка, яке речення ви записали? Дуже добре. Прочитаємо хвилинку Знайка. Друже, тобі вже відомо, що казка – це вигаданий, навіть фантастичний твір. Казка складається із зачину «були собі», основної частини й кінцівки з того часу. Зазвичай у казкових творах події повторюються тричі. За змістом казки можна поділити на чарівні, про тварин та побутові. Казкові твори не тільки розважальні, а й повчальні. Пригадай, наприклад, чого навчає українська народна казка «Коза Дереза». Знайдіть у тексті речення про те, де говориться, з кількох частин складається казка. Виділіть це речення. Так, це друге речення. Казка складається з зачину, були собі, основної частини й кінцівки з того часу. Скажіть мені, будь ласка, до якого виду казок належить твір «Коза Дереза»? Так, це в нас казки про тварин. А як ви думаєте, чого навчає ця казка?
Дуже добре. Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитаємо чистомовочку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз найшвидше так, як ви тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Молодці! Перед тим, як ми з вами розпочнемо безпосередньо працювати над твором «Батькова наука», ми звернемося до тлумачного словничка. В тлумачному словничку у нас такі слова: косовиця, мірошник, вітряк, потилиця. Пропоную перед тим, як ми прочитаємо безпосередньо значення цих слів, переглянути невеличкі відеофрагменти. Увага! Косовиця – косіння та збирання трави, хлібних злаків. Потилиця – задня частина голови над шиєю. Мірошник – власник млина. Вітряк – вітряний млин. Скажіть мені, будь ласка, що таке косовиця? А що таке вітряк? А хто такий мірошник? Чудово! Виконаємо з вами вправу «Повітряні кульки». Пригадаємо її правила. Спочатку читаємо лівий стовпчик, потім читаємо правий стовпчик. Третій раз читаємо, поєднуємо ці два стовпчики. Сядьте рівнесенько, глибоко вдихніть, як тільки можете, і на видоху читайте ці слова. Пробуємо, вдихаємо. На косовицю мірошник вітряка потилицю на вмовляння. В кого вийшло жодного разу не вдихнути? Чудово! Таке саме ми зробимо і з правим стовпчиком. Вдихнули. У розпачі поплентався найматися стрімголов парубче. В кого вийшло жодного разу не вдихнути? Дуже добре. А тепер поєднаємо ці два стовпчики. Вдихаємо тільки один раз. Вдихнули. На косовицю мірошник вітряка потилицю на вмовляння у розпачі поплентався найматися стрімголов парубче. В кого вийшло жодного разу не вдихнути? Чудово, молодці! У другому стовпчику знайдіть і підкресліть звертання.
Так, парубче. Чудово. Виконаємо з вами ще одну вправу «Черепашка та сорока». Але цього разу завдання трішки інше. Прочитайте уривочок твору та виправте помилки, які допущені. Мав батько трьох синів. І все в родині було добре, якби старший син Гриць не був таким ледачим. Молодці! Кожне речення в нас починається з великої літери. Так, і ще побачили, що Гриць написано з маленької літери, а ім'я ми знаємо, завжди пишемо з великої літери. Було поїде сім'я на косовицю. Уже й почали, і пообідали, а Гриць з котом лежить, до роботи не встає. Знову ж таки, Гриць написано у нас з маленької літери, а ми знаємо, що імена ми пишемо з великої літери. Як батько з матір'ю не просили, не було від сина ніякої допомоги. Дуже добре. Ми з вами безпосередньо читаємо українську народну казку «Батькова наука», але у скороченому варіанті. Поставте пальчики у своїх підручниках, пошепки читаємо разом зі мною. Мав батько трьох синів. І все в родині добре було б, якби старший син Гриць не був таким ледачим. Було, поїде сім'я на косовицю. Уже й почали, і пообідали, а Гриць з котом лежить, до роботи не встає. Хоч як батько з матір'ю просили, не було від сина ніякої допомоги. На всі вмовляння та погрози Гриць тільки знизував плечима, гладив кота і відповідав: «Та чого це ви, га?» Ось одного разу заходить Гриць у хату, а мати голосить у розпачі: «Ой, лишенько, що ж робити?» Що трапилося? Дивується Гриць. Батько не здужає, не їсть, не п'є, з ліжка не встає. Та чого це вони, га? Тут і батько обізвався слабким голосом. Не встану, не буду їсти й пити, поки не принесеш грошей, власною працею зароблених. Гриць поплентався селом, роздумуючи, що ж його робити, як батька рятувати. А назустріч мірошник їде, зве допомогти йому вітряка полагодити. Тільки махнув рукою Гриць. Ніколи, мовляв, не до роботи, треба думати, як батька виручати. Пішов вулицею, голову схиливши, аж ось гульк, гроші на землі лежать. Либонь, хтось загубив. Зрадів Гриць, схопив гроші, помчав додому. А батько, узявши в руки гроші, у піч кинув. Знову Гриць потилицю чухає. Та чого це вони, га?
Нічого Гриць не придумав. Довелося до мірошника йти найматися. Тяжко було хлопцеві, бо не звик працювати, та поступово втягнувся в роботу. Усе до ладу почало виходити. Заробив Гриць гроші, поніс батькові, дає йому в руки, а батько знову в піч кидає. Та Гриць стрімголов до печі, ледве встиг урятувати. Стоїть, з грошей сажу витирає. Мати в батька запитує: а чого ж ти на гроші навіть не подивився? А батько почав їсти, примовляючи: чого мені на них дивитися? По синові бачу, що гроші зароблені. А потім обійняв сина й говорить: ну що, Грицю, навчився таки працювати? Завтра косити підемо. Ти ж не проспи. Так батько сина провчив. А коли Гриць інколи на кота поглядав, який лежав собі та спав, батько говорив: Е, парубче, сам знаєш, що котові можна, то Грицькові зась. Скажіть мені, будь ласка, чого навчає нас ця казка? Навіщо батько вчив сина працювати? А як батько дізнався, що гроші заробив все-таки Гриць? Давайте з вами переглянемо невеличкий фрагмент мультфільму. Допоки ви будете переглядати фрагмент мультфільму, знайдіть у тексті і підкресліть речення про переглянуте. Увага! Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть. Дуже добре. Оберіть речення, яке передає основну думку казки. Батько дбає про здоров'я сина, батько хоче, щоб його син став працьовитим, батько навчає сина косити траву. Так, батько хоче, щоб його син став працьовитим. А як ви думаєте, чи відповідає заголовок казки основній думці? Батькова наука? Так, відповідає. Ознайомимося з вами з фразеологізмами, якими можна охарактеризувати людину ледаря. Отже, можна охарактеризувати такими фразеологізмами: байдики бити, за холодну воду не братися, горобців лічити, посиденьки справляти, ханьки м'яти. Ханька – це в нас гарбуз.
Спробуємо з вами підкреслити в наступному завданні фразеологізми, що є антонімами до попередніх, тобто навпаки, які характеризують працьовиту людину. Собак ганяти – це в нас не працювати, отже, нам не підходить. Обливатися потом. Справляти 7 неділь на тиждень. Так, це уникати праці, нам не підходить. Гнути спину. Так, працювати підходить. Набивати мозолі також підходить. Дуже добре. Молодці.